Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Том і Джеррі Котисько-тигрисько». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Джеррі знав, що хоч би куди він пішов, Том завжди гнатиметься слідом і ловитиме за хвоста. Сьогодні Джеррі захотілося, щоб котисько погнався за ним до зоопарку. Зоопарк додав би кольорів цьому дню. Та Джеррі навіть не уявляв, якими яскравими будуть ці кольори. Куди б він подівся? Дивувався Том. Він оглянув праворуч і ліворуч. Аж ось побачив кришку люка. Ага, подумав Том. Джеррі знав, що Том загляне в люк, бо всі коти допитливі. Том підняв важку кришку і зазирнув вниз, як і думав Джеррі. Мишеня свиснуло і так сильно налякало Тома, що той кинув кришку прямо собі на голову. Ай, мабуть, це було дуже боляче. Джеррі здалося це кумедним, але Томові було не до сміху. І знову почалася біганина. Окрім як їсти, мешканці зоопарку люблять ще одне заняття – спостерігати за кумедними відвідувачами. Привітний жираф помітив мишеня в біді та прихилив голову. Джеррі видерся і попросив висадити його у вольєр слона. Але Тома не обдуриш. Він все збагнув і подався слідом. Чи знаєш ти, що слони страшенно бояться мишей? Том, наприклад, гадки не мав. Щойно іскри перестали блимати в його очах, кіт швидко впав Джеррі на хвіст і вистежив малого до чиєїсь відчиненої клітки. Там шимпанзе тільки-но закінчив малювати свій шедевр, а котисько все зіпсував. Шимпанзе був таким розлюченим, що перекинув на Тома банку помаранчевої фарби, а тоді ще й домалював коту смужок своїм пензликом. Опісля непроханого гостя випхали геть.
Як мені тепер виправити свою картину?
Бідкався шимпанзе. Том зачув якийсь галас, але не міг уторопати, чому раптом всі заметушилися. І стежки зоопарку миттю спорожніли. Так навіть буде легше знайти недокучливе мишеня, зрадів Том. Том запримітив Джеррі неподалік стежки. Мишеня кинулось навтьоки, а Том чкурнув за ним. Зебра, забачивши хижака, так налякалася, що в неї аж смужки стали дибом.
Панда, носоріг, тюлень, крокодил і горила ховалися хто куди, коли бачили Тома. І хоча котисько взагалі не кумекав, що коїться, йому явно це сподобалось. Бегемот з переляку видерся аж на пальму. Не дивно, бо в його басейні себе розглядав тигр. Том нарешті второпав, через що така паніка. Адже тигром був він. Точніше, саме так його розфарбувала шимпанзе. Але ж Джеррі навіть не підозрював, що тигр – це його давній знайомий. Веселощі починаються, потирав лапи Том. Кіт спробував заричати на мурашок. А вони справді думають, що я тигр? Ха-ха, хіба не весело? Тигр, тигр! Заволав продавець попкорну і кренделиків. Він кинув свій візок і накивав п'ятами, а смаколики розлетілися по всьому зоопарку. Том угледів Джеррі та рвонув за ним через весь зоопарк. Вони промчали повз дороговказ таким вихором, що аж літери порозліталися в різні боки. Щоразу, коли Джеррі оглядався, тигр був усе ближче і ближче. Мишеня стрибнуло на краєчок фонтана і побігло собі далі. Здавалося, що вони петляли навколо того водограю цілу вічність, але що рясніше їх омивали бризки води, то менше Том скидався на тигра і більше на домашнього кота. З острахом Джеррі ще кілька разів озирнувся. Він розлютився не на жарт, коли розгледів у тигрі свого давнього знайомого. Мишеня різко загальмувало і повернулося до Тома. Ой, лишенько! Тепер справжньою загрозою здавався саме Джеррі. Але так було недовго, бо не знати звідки почулося. Том спершу подумав, що то бурчить його живіт. Але виявилося, що то був тигр. Справжнісінький, величезний тигр. Том і Джеррі забігли до якоїсь величезної клітки і позаду почули, як ричить і клацає зубами тигр. Вони заманили його в пастку, протиснулися через грати і замкнули клітку. Хух, Тому і Джеррі вдалося спіймати лютого звіра, тож вони з полегшенням потиснули один одному лапи. Том і Джеррі вибралися на сцену. Мер міста і директор зоопарку нагородили їх медалями, бо ті хвацько схопили справжнього тигра. А юрба захоплено аплодувала. Том, звісно, найбільше купався в променях слави, кланявся після вручення медалі. Аж тут сталося те, чого не очікував ніхто.
Незграбний тигр у клітці вскочив у миску з водою та перекинув її собі на голову. А коли вода повністю намочила його, директор зоопарку закричав: «Агов, людоньки, це ж ніякий не тигр, це лише капібара». «Йой, а мені було весело», – невинно вимовила та. Том і Джеррі ошелешено витріщалися на капібару, а вже за секунду вони зрозуміли, як це сталося. Шимпанзе-художник знову взявся за своє. І тут народ загудів. «Ви шахраї, це все обман, самозванці!» лунало з натовпу, хоча лише секунду тому люди величали Тома і Джеррі героями. «Чекайте!» – закричав директор зоопарку. «Якщо це капібара, то де ж справжній тигр?» Оскільки Джеррі був найнижчим серед усіх, він помітив, що каблук мера підозріло нагадує тигрову лапу. «Ой-ой!» – здригнувся Джеррі. «Треба щось робити». Мишеня витягнуло слонячий хобот на сцену і облило мера водичкою. Зненацька чоловік впав навкарачки і як заричить! Директор зоопарку заверещав і кинувся навтьоки. Люди порозбігалися, волаючи: «Стережіться! Тигр!» Тепер на сцені залишилося троє – Том, Джеррі та справжній тигр, який не надто радів, що його скупали. Коли ж тигр поглянув котові прямо у вічі і заричав, Том і Джеррі драпонули, куди тільки очі бачили.
Не стійте стовпом. Намалюйте їм хтось карету швидкої допомоги.
Десь у клітці реготала мавпа художниця. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.